Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Коко знижки травня на Єврофаст Софт Капс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Україна має отримати дозвіл бити західною зброєю по території РФ. З таким колективним закликом до урядів власних країн вийшла Парламентська асамблея НАТО. Підтримує це рішення вже і генсек оборонного союзу Єнс Столтенберг. Але деякі країни досі вагаються. Хто в Європі не хоче дозволяти Україні бити їхньою зброєю по території РФ і як це пояснює, а також хто дозволив бити по Росії і як це може змінити ситуацію на фронті, розповім за мить. З вами новини TSN.ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. То дадуть чи ні? Дискусії навколо надання Україні права бити західною зброєю по Росії точаться від самого початку повномасштабної війни з РФ не тільки в Україні, але й на Заході. Якщо в 22-му році це здавалося червоною лінією навіть для найвпертіших союзників, то тепер крига скресла. Як повідомив очільник постійної делегації України в парламентській асамблеї НАТО Єгор Чернєв, орган виступив із закликом до урядів країн-членів таки дозволити бити Києву по території РФ. Парламентська асамблея НАТО закликала уряди своїх країн надати Україні дозвіл бити західною зброєю по території РФ. Йдеться про зняття певних обмежень на ураження легітимних цілей в глибині Росії. Це рішення нам вдалося проштовхнути в останній момент, оскільки у початковій версії декларації цього пункту не було. Звісно, що Парламентська асамблея НАТО не є виконавчим чи навіть законодавчим органом, і її заклики – це лише рекомендації. Але не тільки депутати НАТО уже напряму звертаються до урядів країни. Це зробив на здивування багатьох колись стриманий і вкрай обережний у висловлюваннях генсек Альянсу Єнс Столтенберг. Він вважає, що обмеження деяких країн уже вичерпали себе і мають бути зняті. Це справа союзників приймати рішення про обмеження щодо використання зброї, яку вони поставляють в Україну. Це не рішення НАТО, це рішення окремих країн-союзниць. Деякі з них не мають жодних обмежень, інші застосовують різного роду обмеження. Моє послання у тому, що прийшов час зважити на доцільність деяких цих обмежень. Пояснює доволі різку зміну своєї риторики Столтенберг базовано і логічно. На Україну напали, і вона обороняється, а право на самооборону включає в себе право бити по законних військових цілях на території противника. Лінія фронту так чи інакше співпадає з лінією кордону. Якщо ви не дозволяєте атакувати російські війська за лінією фронту лише тому, що вони знаходяться за лінією кордону, ви дійсно скорочуєте спроможність українських військ до самозахисту.
Тому що росіяни можуть обстрілювати Україну і бути впевнені, що їх не обстріляють у відповідь. Моє послання: ми маємо зважати на ці обмеження. Якщо ми маємо надто багато обмежень, ми зв'язуємо одну руку в українських сил у самообороні. Тут виникає питання, чому до керівників НАТО це дійшло тільки на третій рік війни. Але упустимо це. Схоже, заклики президента Зеленського таки спрацювали. Від самого початку російського наступу на Харків президент, як і більшість експертів, акцентували увагу на тому, що рашистам вдалося просунутись на десяток кілометрів вглиб області через те, що ЗСУ просто нічим було відстрілюватися. І, на щастя, це також добре розуміють в низці країн Європи, і вони першими відгукнулись на український клич про допомогу. Чи не першими дозволили бити своєю зброєю по РФ британці? Нагадаю, про це просто під час свого візиту в Київ у травні заявив голова МЗС країни Девід Кемерон. Назвали заборону застосовувати зброю по цілях у РФ явною дурницею і в Естонії. Так само вважає і міністр закордонних справ Польщі Сікорський, передає Гардіан. Росіяни завдають ударів по українській електромережі, по зернових терміналах і газосховищах, по цивільній інфраструктурі. Російська операція проводиться зі штабу в Ростові-на-Дону. Окрім того, що Росія не використовує ядерну зброю, вона нічим себе не обмежує. Проголошення того, якою є наша власна червона лінія, лише спонукає Москву пристосувати свої ворожі дії до наших постійно мінливих самообмежень. Флагманом у цьому питанні стала й доволі неочікувана, але потужна партнерка України – Швеція. Ця маленька за населенням північна країна виробляє та поставляє ЗСУ багато надсучасної зброї, зокрема САУ «Арчер». Ця самохідна артилерійська установка може насипати окупантам на відстані до 60 кілометрів. Її називають найефективнішою у світі. І таким от Швеція уже дозволила бити по окупантах, скажімо, на Білгородщині. Але залишається і цілий клуб держав, які ні в якому разі не хочуть давати Україні подібний дозвіл. А найсумніше, що серед них є провідні країни Європи та найбільші донори України. На першій сходинці тут Німеччина. 26 травня канцлер Олаф Шольц заявив, що між ФРН та Україною існують і далі існуватимуть домовленості щодо обмеження використання зброї по території РФ, і він вважає, що вони гарно працюють і не потребують зміни. І це попри те, що українська влада неодноразово казала, що такий дозвіл дав би шанс зберегти життя воїнів і запобіг би втраті території. Однозначно проти інша потужна економіка Європи – Італія. Причому там уже критикують Столтенберга. Міністр транспорту та інфраструктури Італії, віце-прем'єр Маттео Сальвіні назвав генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга небезпечним паном, якого потрібно зупинити після його закликів дозволити Україні використовувати західну зброю для ударів по території РФ.
Італія ні з ким не воює. Якщо допомогти Україні у військовому плані було правильно, то при цьому не може бути й мови про зняття заборони на нанесення Києвом ударів по військових об'єктах у Росії. Не варто навіть говорити той факт, що Сальвіні звинувачують у підіграванні Кремлю та проросійських поглядах у політиці. Але в останні роки він змінив свою риторику на більш стриману. Інші ж політики в Італії, як то Нікола Фратоянні з лівого зеленого альянсу, також заявив, що генсек НАТО використовує, цитую, безвідповідальні та небезпечні слова. Ми далекі від того, щоб бути точкою рівноваги. Ми стоїмо перед черговим кроком у бік військової ескалації. Це справжнє божевілля, яке ставить світ на межу атомної війни. Але найголовніше рішення, як завжди, за США. Саме вони передають найбільше зброї Україні, а також дають дозволи передавати американську зброю Києву і іншим державам. І ось тут українці можуть радіти. Депутат Єгор Чернєв 26 травня заявив, що у США таки почали обговорювати це важке для них питання. Проблема поки що полягає в тому, що рішення там приймаються командою, в якій зараз немає консенсусу, але тиснуть з усіх боків. Шанси є, тож не збавляємо обертів. Раніше у ЗМІ писали, що адвокатом позитивного рішення для України є держсекретар США Ентоні Блінкен. Нещодавно перед Конгресом США він заявив, що Америка не підтримує удари по РФ, але Україна вирішуватиме сама, що і як їй робити. Але, як кажуть експерти, проти ударів по РФ радник Байдена з питань нацбезпеки Джейк Салліван та його прибічники у Білому домі. Прогнозувати тут дуже важко, адже обидва табори потужні, користуються повагою і президента, і американського політикума. Єдине, що можна сказати американцям, не такий страшний Путін, як його малюють. Наприклад, недавні удари українськими дронами по об'єктах РЛС УРФ, які на секундочку виявляють пуски міжконтинентальних ракет у бік Росії і є частиною її протиядерної оборони, не призвели до негайної відповіді Росії. Там взагалі про все це замовчали. Так само було з НПЗ, з Чорноморським флотом, який постійно палає, а також із Кримським мостом, по якому влучали вже двічі. А на Росії влаштували істерику через слова генсека НАТО Єнса Столтенберга про те, що Україна повинна бити по території країни-агресорки західною зброєю. На заяву політика відреагували речник Кремля Дмитро Пєсков та очільник МЗС Сергій Лавров. За словами Пєскова, нібито таким чином альянс підвищує градус ескалації та заграється у військовій риториці. Ба більше, заявив представник диктатора РФ, НАТО безпосередньо втягнуте у конфлікт в Україні. Зі свого боку, Лавров цинічно висловився, мовляв, Столтенберг перевищив повноваження генсека НАТО, виступаючи від імені країн блоку. Але ми, українці, віримо, що партнерам вистачить рішучості ухвалити правильне рішення. Третій рік війни, чи не час поставити вже Путіна на місце? А як думаєте ви, чи дозволять партнери України бити західною зброєю по РФ? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Гарного дня, до зустрічі!